23 лютого у Лозівській райдержадміністрації голова Лозівського району Сергій Красноперов прозвітував про роботу адміністрації за 2017 рік.
Підбиваючи підсумки 2017 року, необхідно зазначити, що перш за все робота Лозівської районної державної адміністрації була направлена на економічний і соціальний розвиток району. Злагоджена стала робота управлінь відділів районної державної адміністрації, виконавчих комітетів сільських та селищних рад, підприємств, організацій була спрямована на забезпечення економічного розвитку, належного життєвого рівня населення, покращення матеріально-технічного стану закладів освіти, культури та збереження стабільної суспільно-політичної ситуації. Реалізація розроблених програм та перспективних планів дала змогу досягти вагомих результатів. Одним з найважливіших напрямків роботи у 2017 році було впровадження та реалізація заходів добровільного об'єднання територіальних громад. Велась активна роз'яснювальна робота серед мешканців району. Проводились засідання робочих груп, семінари та проведення громадських слухань з даного питання. За результатами роботи з громадами району було створено спільну з містом Лозова робочу групу, на розширеному засіданні якої було одностайно підтримано звернення до голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної, до голови Харківської обласної ради Сергія Івановича Чернова про необхідність внесення змін до перспективного плану формування спроможних територіальних громад Харківської області щодо створення єдиної Лозівської територіальної громади з центром у місті Лозова. Завдяки тісній співпраці та взаємодії з сільськими селищними головами та депутатськими корпусами всіх рівнів є громадсько-політична стабільність у районі, можливість швидкого реагування на звернення громадян та вирішення нагальних питань його мешканців. Мною, як головою районної державної адміністрації, постійно проводяться прийоми громадян. Так, у 2017 році до мене особисто звернулось 132 громадянина. До Лозівської районної державної адміністрації надійшло 484 звернення, в тому числі 22 звернення від громадян пільгової категорії. Основні питання, з якими звертались мешканці до районної адміністрації, це питання комунального та дорожнього господарства, благоустрою, соціального захисту населення, земельних відносин та питань галузі освіти. Всі звернення знаходяться під моїм особистим контролем, результатом чого є 85% позитивно вирішених. Робота районної державної адміністрації протягом року також спрямовувалася на удосконалення кадрової політики, забезпечення державної служби кваліфікованими кадрами, здатними виконувати завдання, які ставить перед нами держава. Проведено 10 конкурсів на заміщення вакантних посад державної служби категорії Б і В та призначено на посади 10 державних службовців. Значна увага приділялася і питанню підвищення рівня професійної компетентності державних службовців. За звітний період підвищили кваліфікацію 48 чоловік.
Значна увага в районі приділялася питанню виконання бюджету та залучення всіх ресурсів до його наповнення. Бо саме від наявності коштів залежить вирішення питань харчування та підвозу дітей, утримання закладів соціальної сфери, надання пільг та взагалі життєдіяльності і сталого функціонування всіх галузей району. За 2017 рік зведений бюджет району виконано на 109,4%. Перевиконання становить більше 7 мільйонів гривень. У порівнянні з 2016 роком надходження збільшились майже на 17 мільйонів гривень. Всі податки та збори загального фонду, заплановані в бюджеті, виконано та перевиконано. Забезпечено виконання планових показників доходної частини бюджету по всім сільським, селищним та районним бюджетам. Видаткова частина зведеного бюджету району за 2017 рік була виконана на 98%. Видаткова частина зведеного бюджету району за 2017 рік була виконана на 98%. За сприяння народних депутатів України Ірини Єфремової та Анатолія Гіршфельда в минулому році район було залучено та використано кошти субвенцій з державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій в суму 4,8 мільйона гривень, що більше ніж у 2016 році на 2,8 мільйона. Важливим фактором збільшення надходжень до бюджету було підвищення рівня середньої заробітної плати майже на 60%, яка на звітний період становила 5417 гривень. Постійно вживаються заходи щодо пошуку джерел надходження іноземних інвестицій, в тому числі грантів. Загальний обсяг залучених в район склав більше 15 мільйонів гривень. Підприємствами району збільшено обсяги експорту товарів, які, відповідно до статистичних даних, порівняно з 2016 роком зросли на 45%. У 2017 році реалізовано два проекти, донором яких виступила німецька федеральна компанія ГІЗ. За рахунок безвідплатної міжнародної технічної допомоги управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації отримала офісні меблі та комп'ютерне устаткування. А фельдшерсько-акушерський пункт села Нова Іванівка сучасне медичне обладнання, офісні меблі, технічні засоби та прилади загальною вартістю 465 тисяч гривень. Благодійний дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ надав дошкільному відділенню Чернігівського навчально-виховного комплексу нові меблі, постільну білизну, дитячі ігрові майданчики, а також провів внутрішній ремонт приміщення. У 2018 році фондом заплановано проведення та підключення системи опалення, облаштування каналізації в будівлі даного дошкільного відділення. Вже традиційно сільські селищні ради минулого року брали активну участь у конкурсах розвитку територіальних громад «Разом у майбутнє». За результатами конкурсу було визначено 11 переможців Лозівського району на загальну суму проєктів 1 мільйон 679 тисяч гривень.
За результатами районного конкурсу «Розвиток громад Лозівського району» переможцем стало 14 міні-проєктів по 11 сільських радам загальною вартістю проєктів 1 мільйон 750 тисяч гривень. Ці кошти були спрямовані на благоустрій територій сільських селищних рад, на заходи з енергозбереження у закладах освіти і культури району. З метою зменшення споживання енергії за рахунок використання меншої кількості енергетичних послуг в районі вже кілька років поспіль впроваджуються енергозберігаючі заходи. Зокрема, у минулому році встановлено вугільну блочно-модульну котельню в селищі Орілька для опалення об'єктів соціальної сфери за рахунок власних коштів ТОВ «Востокенергострой» замість енергоємної газової котельні. Тим самим забезпечено послугу теплопостачання в Орільську ЗОШ 1-3 ступенів, Орільську філію, заклад дошкільної освіти та пожежне депо. Економія газу в опалювальний період становить близько 250 тисяч метрів кубічних. За кошти державного бюджету проведено реконструкцію системи газопостачання котельні Єлизаветівської філії Краснопавлівської ЗОШ 1-3 ступенів та реконструкцію систем газопостачання 10 багатоповерхових житлових будинків з метою переведення квартир на індивідуальне опалення в селі Єлизаветівка на загальну суму понад 3,3 мільйона гривень. Проведено заміну вікон та дверей на сучасні енергозберігаючі в 11 закладах освіти та 9 закладах культури на суму 5,3 мільйона гривень. Утеплення стін двох корпусів районного територіального центру на 140 тисяч гривень. Продовжено роботи по відновленню вуличного освітлення в населених пунктах 11 сільських селищних рад району, на що використано понад 1 мільйон гривень. На постійному контролі перебуває питання надання якісних житлово-комунальних послуг. Ми виконали всі завдання з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період, що дало можливість своєчасно розпочати опалювальний сезон і забезпечити стабільне його проходження. Продовжено зміцнення матеріально-технічної бази комунального підприємства «Тепловодосервіс». За рахунок коштів районного бюджету та власних коштів підприємство придбало трактор «Білорус», косарку «Мульчер» та машину для ремонту покрівлі житлових будинків шляхом нанесення рідкої гуми. Проводиться робота з організації в населених пунктах району централізованого видалення твердих побутових відходів. Комунальним підприємством «Тепловодосервіс» наразі охоплено 6 населених пунктів району. За кошти районного бюджету придбано контейнери для сміття на суму 147 тисяч гривень. Найближчим часом, після придбання сільськими радами контейнерів для твердих побутових відходів, такою послугою будуть охоплені села Яковлівка, Нижня Краснопавлівка та Перемога. В рамках щорічної акції «За чисте довкілля» на території району проведена робота щодо наведення належного санітарно-екологічного стану в населених пунктах та навколо них. Проведено благоустрій місць загального користування, парків, скверів, меморіальних комплексів, пам'ятників, кладовищ, дитячих та спортивних майданчиків. Висаджені дерева та кущі, проведені в належний стан газон та квітники, очищені прибудинкові території та дороги, проведені роботи по видаленню хмизу, порослів та опалого листя, Ліквідовано 21 стихійне звалище. Загальна площа придбаної території склала майже 27 гектарів. Районною державною адміністрацією, керівництвом області приділяється велика увага покращенню водозабезпечення населення району. У 2017 році продовжилися роботи по реконструкції системи водопостачання у селищі Орілька. Проведено буріння свердловини глибиною 820 метрів та встановлено вежу на 100 кубічних метрів. В поточному році за підтримки голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної будуть виділені кошти на завершення робіт, потреба яких становить 4 мільйони 80 тисяч гривень. Проведення ефективної політики, спрямованої на підвищення життєвого рівня мешканців району, соціального захисту незахищених категорій населення, неможливо без розвитку господарського комплексу. Головною галуззю матеріального виробництва в районі, яка найбільш динамічно розвивається і визначає стан економіки, є сільське господарство. Сільськогосподарськими підприємствами району одержано 114 тисяч тонн зернових культур на площаді 33 тисячі гектарів. Середня урожайність склала 34,6 центнера з гектара. Отримано валовий збір насіння соняшника 54 тисячі тонн, зібрано 43 тисячі тонн цукрових буряків. В районі впроваджуються передові технології в галузі рослинництва, закуповується сучасна сільськогосподарська техніка. В минулому році придбано нової техніки на суму 47 мільйонів гривень. На даний час господарствами району 100% підготовлена техніка до початку весняно-польових робіт. Орендна плата за землю орендарами була виплачена в сумі майже 77 мільйонів гривень. В середньому по району в розрахунок за гектар орендованої землі виплачено 1958 гривень, що на 201 гривну більше, ніж у 2016 році. Розмір орендної плати за земельні частки паї складає 5,7%. У сфері оборонної роботи проведені весінні призови громадян на строкову військову службу. За результатами 2017 року завдання з приписки громадян до призовної дільниці виконано в повному обсязі. Завдання з призову громадян на строкову військову службу виконано також на 100%. Фахівці сільських та селищних рад залучали громадян до проходження військової служби за контрактом. Планове завдання Лозівського ОМВК виконано в повному обсязі. Протягом 2017 року виконувалися заходи щодо реалізації в Лозівському районі регіональної програми забезпечення публічної безпеки і порядку в Харківській області на період 2016-2017 років. Не можу оминути увагою і роботу нашого центру надання адміністративних послуг, який працює за принципом єдиного вікна, максимально відкритий простір для роботи з відвідувачами. Створено зручні та комфортні умови для отримання адміністративних послуг. Відповідно до переліку адміністративних послуг 2017 року центром в повному обсязі надається 74 адміністративні послуги. Налагоджена тісна співпраця з німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ, яке надає експертну та менторську допомогу у вирішенні багатьох організаційних питань роботи ЦНАПів та соціальних установ.
Для інформування населення на офіційному сайті Лозівської районної державної адміністрації створено окрему рубрику «Адмінпослуги», де розміщується інформація щодо організації роботи центру. Пріоритетом розвитку соціально-гуманітарної сфери в районі є виконання соціальних, медичних, освітніх та культурних програм. У вирішенні соціальних питань приділено значну увагу незахищеним категоріям населення. На фінансування програм, спрямованих на реалізацію соціальної політики в районі, у 2017 році було використано понад 117 мільйонів гривень, а саме на виплату соціальної державної допомоги, субсидій, пільг окремим категоріям громадян. Серед всього комплексу соціальних питань особлива для нас тема – турбота про дітей, обділених долею. Особлива увага приділяється забезпеченню соціально-правового захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В районі функціонує 5 дитячих будинків сімейного типу та 9 прийомних сімей, в яких виховується 51 дитина. За 2017 рік виплачена державна соціальна допомога в сумі майже 2,7 мільйона гривень, що на 344 тисячі більше, ніж у 2016 році. Проводиться робота щодо створення умов для всебічного розвитку сім'ї та кожного з її членів, підвищення її життєвого рівня, посилення ролі сім'ї. На території району проживає 265 багатодітних сімей, в яких виховується 905 дітей. Почесне звання мати-героїня має 52 жінки. Всього протягом року охоплено соціальними послугами та здійснено оцінку потреб в 1093 сім'ях, що виховують 1878 дітей. Важливим напрямком роботи адміністрації є поліпшення якості життя соціально незахищених верств населення, переселенців із тимчасово окупованих територій, вирішення проблем малозабезпечених сімей та інвалідів шляхом надання різних видів державної соціальної допомоги. За 2017 рік сплачено всіх видів державних соціальних допомог 49 мільйонів, що майже на 12% більше до 2016 року. За весь час роботи головою районної державної адміністрації особлива увага приділяється галузі освіти. Реформи в державі йдуть швидкими темпами, і Лозівський район крокує в ногу з часом, не відстаючи. Ми маємо підтримку голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрової Світличної, народних депутатів України та Кабінету міністрів України, завдяки чому Лозівський район успішно йде у фарватері змін. Нашим основним пріоритетним завданням було і залишається перш за все якість освіти наших дітей. Упродовж 2017 року продовжилась робота, спрямована на реалізацію основних завдань державної політики у сфері освіти. Векторами спільної діяльності були створення освітніх округів, покращення матеріально-технічного забезпечення та організація інклюзивного навчання. З 1 вересня розпочали свою роботу освітні округи, яких в районі при підтримці депутатів районної ради було створено 3 – Краснопавлівський, Орільський та Садовський. Створення цих округів дало змогу отримати чимале фінансування з державного, обласного та районного бюджету.
Особливу увагу було спрямовано на організацію та впровадження інклюзивної освіти в районі для 9 дітей з особливими освітніми потребами. Із них Краснопавлівський ЗОШ та Рильський ЗОШ 4 дитини. Це індивідуальне навчання, 3 дитини інклюзивне навчання в Катеринівській, Краснопавлівській та Рильській ЗОШ, 2 дитини інклюзивна група в Краснопавлівському закладі дошкільної освіти. У 2017 році було збільшено фінансування на організацію харчування дітей пільгових категорій. На сьогодні школярі та вихованці дошкільної освіти отримують більш якісне та повноцінне харчування. Його збільшена вартість забезпечує 100% виконання встановлених норм збалансованого харчування. Учні наших шкіл продовжують показувати високі результати освіти в обласних інтелектуальних змаганнях. Щорічно ми маємо переможців заключного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості. Знаковою подією 2017 року стала перемога учениці Артільського НВК на третьому заключному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Успішну і результативну участь в обласних та міжнародних освітянських виставках на форумах демонструють педагогічні колективи закладів освіти району. Вагомі результати їх участі – це дипломи перших, других, третіх ступенів та золото або золоті або срібні відзнаки. У червні 2017 року за ініціативи Лозівської районної державної адміністрації та підтримки Лозівської районної ради учні-переможці змагань обласного та всеукраїнського рівня були відзначені по-особливому. Вперше за історію існування району обдаровані діти були нагороджені путівками до Болгарії. Підвіз школярів до навчальних закладів здійснювався 16 шкільними автобусами. З метою оновлення автопарку у 2017 році придбано два нових шкільних автобуси за кошти обласного та районного бюджетів на суму майже 2,9 мільйона гривень для забезпечення підвозу учнів до Садовської ЗОШ першої-третьої ступенів та до Надежівського НВК. Районна державна адміністрація здійснює активну інвестиційну та проєктну діяльність, яка позитивно впливає на динаміку розвитку освіти району. За кошти державного бюджету замінено 68% віконних блоків на енергозберігаючі в Орлівській філії Орлівський ЗОШ та придбано сучасні тенісні столи для опорних закладів. За сприяння голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Світличної з обласного бюджету виділено більше 5 мільйонів на реконструкцію будівлі Краснопавлівської школи, придбання 9 природничо-математичних кабінетів з цифровими вимірювальними комп'ютерними комплексами, оснащення навчальних кабінетів сучасними засобами навчання. Більше 6 мільйонів районного бюджету спрямовано на капітальні ремонти, реконструкцію будівель та приміщень закладів освіти. За участі органів місцевого самоврядування, ініціативних груп, громадських організацій та освітянських спільнот активно реалізуються регіональні та районні освітні міні-проекти. У 2018 році ми не збавимо темпів і продовжимо розвивати галузь освіти та створювати гідні умови для навчання наших дітей. Лозівської районної державної адміністрації постійно проводяться заходи щодо наближення медичної допомоги до сільського населення шляхом організації виїзних прийомів лікарів у фельдшерсько-акушерських пунктах і амбулаторії, проведення суцільних медичних профілактичних оглядів мешканців сіл, На ремонтні роботи в закладах медицини первинної ланки використано кошти місцевих бюджетів та спонсорів на загальну суму понад 400 тисяч гривень. Всього на фінансування галузі охорони у 2017 року з районного бюджету виділено 4 мільйона 348 тисяч гривень, в тому числі субвенції сільських селищних рад майже 370 тисяч. Лозівщина – край самобутньої культури і духовності, і є велике бажання у мешканців брати участь у культурному житті району. Тому виконавчі органи місцевого самоврядування при підтримці районної влади у 2017 році приділяли значну увагу поліпшенню технічного стану закладів культури, щоб створити належні умови для роботи гуртків художньої самодіяльності, підтримці аматорських художніх колективів. Мережа закладів, що створюють умови для творчого розвитку особистості, естетичного виховання громадян та задоволення культурних потреб жителів Лозівського району, включає 68 закладів культури, з них 55 у сільській місцевості. В будинках культури та сільських клубах діють 228 колективів художньої самодіяльності, в яких 1565 учасників. Творчі колективи, учні музичної школи та співробітники музею брали участь у 36 конкурсах, фестивалях регіонального, обласного та міжнародного рівня, в яких у 17 стали переможцями та дипломантами. Протягом 2017 року на покращення матеріально-технічної бази закладів культури району виділено 911 тисяч гривень, за які придбано електронні книги, ноутбуки, меблі, музичні інструменти та апаратура, сценічні костюми, театральні крісла, близько 5 тисяч книг, більше ніж 90 тисяч гривень зроблено підписку. Відновлено систему опалення в Миколаївському та Садівському сільському будинку культури на загальну суму 295 тисяч гривень. За кошти районного бюджету проведено реконструкцію будинку культури Дніпро з метою влаштування танцювального класу на 250 тисяч гривень. За рахунок коштів державного, районного та місцевого бюджетів проведено ремонт сцени та глядацької зали Катерининського СБК, ремонт підлоги Яковлівському СБК, зовнішній та внутрішній ремонт Надіжівського, Новоіванівського сільського будинку культури та Мальцівського сільського клубу на суму майже 1,9 мільйона гривень. 9 закладів культури провели заміну вікон на енергозберігаючі на суму 790 тисяч гривень. Загалом на ремонтні роботи закладів культури використано майже 2,6 мільйона гривень. Шановні присутні, підводячи підсумки, я хочу визначити, що як і в минулому році, так і в 2018-му всі наші зусилля будуть спрямовані на вирішення важливих для життєзабезпечення району питань. Це і наповнення бюджету, економічний і соціальний розвиток району, підвищення рівня життя населення, соціальний захист та інше. Наразі вимоги часу достатньо жорсткі. Вони ставлять нові завдання, а ми повинні враховувати усі чинники і приймати інколи непопулярні рішення. Тож розслаблятись права не маємо. Маємо чіткий перспективний план роботи на 2018 рік, ефективну команду, яка здатна працювати і виконувати найскладніші завдання.
Ми тісно співпрацюємо з головами сільських та селищних рад, депутатами районної, обласної та Верховної Ради України. Ми маємо підтримку голови обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної. І найголовніше, маємо бажання ефективно і плідно працювати та втілювати заплановане в життя. Тож зупинятися на досягнутому не збираємося. Дякую всім за співпрацю.
У звіті керівника Лозівського району взяв участь лозівський міський голова Сергій Зеленський. Міський голова подякував керівництву району за співпрацю, розповів про основні питання, які були вирішені разом із районом, і висловив свої сподівання стосовно об'єднання громад і створення на Лозівщині єдиної територіальної громади з центром у Лозовій.
Я вдячний голові Лозівської районної державної адміністрації за те, що він максимально робить все для того, щоб місто і район було одним цілим. Як приклад, ми бачимо на сьогоднішній день реформоване територіальне медичне об'єднання і, будемо відверто говорити, перше місце в області говорить охорони здоров'я, говорить про те, що дійсно ми позиції не здали, а навпаки, при тих реформах, які у нас ідуть, і особливо в медичній галузі, все-таки, можливо, деякого покращення немає, але те, що ми на сьогоднішній день стабільно працюємо і надаємо медичну допомогу нашому населенню, це факт. Хоча з кожним роком, будемо говорити, ситуація погіршується по питанням особливо кадрового забезпечення. І будемо відверто говорити, якщо б не було зроблено об'єднання, то на сьогодні б у нас виникали значні складнощі в обслуговуванні нашого населення. По виконанню тих же програм «Доступні ліки», коли разом ми поспілкувалися і домовились створити єдиний комунальний заклад, муніципальну нашу аптеку, яка на сьогоднішній день в повній мірі забезпечує ліками сільське населення. Також програма «Доступні ліки», єдиний медичне об'єднання в області, яке виконало за січень місяць на 100% цю програму і забезпечило повністю на запити нашого населення цю програму. Ну, багато можна приводити прикладів по медичній галузі. Саме головне те, що ми сьогодні утримуємо і урентність, і надання тих послуг, які необхідно не тільки міському, а особливо сільському населенню в зв'язку з віддаленістю сіл, селищ. Можна говорити також багато і приводити прикладів по освіті, молоді і спорту, коли Сергій Георгійович, завдячуючи йому, голові районної ради, На їхню просьбу управління освіти, молоді і спорту предоставило можливість відвідування спортивних закладів міста Лозова на безкоштовній основі дітей сільського населення. Ну, такі і секції, і басейни. От буквально завтра у нас губернатор області, відкриваємо ДЮСШ «Наша юність», басейн, грандіозна така споруда, яка не працювала з 2013 року, що також дасть додаткову можливість дітям з району його відвідувати. І багато других перспектив у нас намічено. І як сказав Сергій Георгійович, що згідно рішення робочої групи подано на обласну раду, на обласну державну адміністрацію на розгляд і, можливо, 1 березня вже приймуть рішення про зміну перспективного плану в одну громаду. Тому що Сергій Георгійович не думає тільки за себе, не думає за свою посаду, він думає за людей. Та ситуація, яка в нас склалася в цілому по кадрам, вона говорить про що? Про те, що царювати можуть усі. А от робити так, як потрібно людям, отут питання. Ми бачимо відверто, що не тільки в галузі медичної на сьогоднішній день значний дефіцит кадрів. Сьогодні дефіцит кадрів по всім галузям, абсолютно вже по всім, і ми це відчуваємо. Тому, я думаю, в подальшому всі сільські голови і в цілому люди Лозівщини визначаться і підтримують ту ініціативу і сільських селищних рад, ініціативу районної ради, міської ради і районної державної адміністрації на те, щоб дійсно створити одну громаду.
Шановні присутні, хочеться після звіту голови, після виступу міського голови, хочеться доповнити слова вдячності за співпрацю і, звичайно, сільським селищним головам. Цей звіт – це звіт нашої плідної спільної роботи районної ради з депутатами, вашої роботи всіх, підтримки вашої сільські селищні голови, йшли міської ради, ішли разом, і вже Сергій Володимирович сказав, що створення своєчасне об'єднання, територіально-медичного об'єднання, створення об'єднання медицини призвело, ми на той час думали, як би вижити. На сьогоднішній день, да, проблеми є, але бачимо, що не тільки вижили, а і матеріальну базу покращили, і таке інше. На превеликий жаль, єдине це дефіцит, кадровий голод, ну тут уже, я думаю, це рішення часу. На сьогоднішній день я вдячний як голова районної ради за порозуміння і ті Ту роботу Сергію Георгійовичу, яка проводиться в ЖКХ. Тобто це Краснопавлівка, Єлизаветівка, Орільська селищна рада. Ті, да, були проблеми, і вони на сьогодні можуть ще виникнути, але вирішуються і за втручання голови районної державної адміністрації, його фахівців, люди отримують як своєчасно, як тепло, воду, тобто всі послуги, які необхідні на сьогоднішній день. Дуже вдячний, Сергій Георгійович, вам за порозуміння з міським головою за освітню галузь. Всі об'єкти, навчальні заклади і дитячі дошкільні, всі працюють своєчасно, діти отримують послуги і батьки задоволені. Да, також були і це робочі моменти, я думаю, і на сесіях, ви знаєте, непопулярні приходилось рішення приймати депутатам. Але взагалі порозуміння знайдено також в кадрових питаннях. Без міста ми б не вижили. В кожній майже школі ми залучили вчителів міста. І це нас спасло від того, щоб освіта десь дала збої. Тобто своєчасне втручання, своєчасні домовленості, своєчасна, мабуть, спасибо, велика вдячність і міському голові з його депутатами міської ради за взаємопорозуміння. Бажаю, Сергій Георгійович, і подальшому отакої виваженої, тісної співпраці з депутатами районної ради, з районною радою. Я думаю, що з міською владою разом ми знайдемо порозуміння.
У 2018 році дуже багато планів, які впевнений, що разом ми створимо життя. Дякую всім.